Так, літаємо, літаємо, літаємо. Деякі вже й облетілися, вже й лінуються вилазити, познімав криші, подушки на просушку. Трохи. О, 22-й. Щось у нас не хоче вилітати. Давайте подивимося, що тут в нього робиться. Так. Оба! Так. Подушечка. Сухенька. Тут сухенько все. О, там чуть-чуть щось, якась волога. Так, а що тут пчолки? Так, обо. Яка прелесть. Умнички. Ну все. Отак, сильна сімейка. Вулик сухесенький. Ну, не хоче ще літати, значить, не час. Всі остальні літають. Ага, самий перший наш літав. Вже займається уборкою. Політали. От такий наш сьогодні перший, можна сказати, зимовий обліт. Ще ж не весна, а зима. А ми вже літали тут слабенькі, але щось там вони літають. Все. Глянемо ще на маточок. Як там наші маточки за забором. О, вони розліталися вже. От маточки літають. Трохи попідсихали. Трохи підсихали, від сонця не дуже. Звідси все літають. Тут нас засіяно білим клевером, зараз ходити красота. А, яка пасіка. В польотах вся.
Так. Пчолка хоче дати меду. Жужжить під бухом. Ну все. Літаємо і літаємо. Всім пока. І так, сьогодні 21 лютого. Почали літати наші пчолки. Пооткривали ми їм льоточки нижні, верхні. От наш флагман. Самий перший почав літати. І так потихеньку всі ми розльотуємося вже. О,
Добре літаю.
літають добре.
20-й щось слабо.
От наш старший пасічник,
Ти ж казав, що я лаборант.
лаборант, старший пасічник, матковод. Все в одному лице.
Короче, одним словом професор.
Да. Професура пчеловодна. Тільки ще книжок не пише. Але ті, що пишуть книжки, в них пчіл немає. Та отут на трьох рамочках перезимували. Адже дуже мало їх там осталося, звісно. Но всі єсть. Подивимося, що буде через годинку. Зараз 10 градусів на сонці і 12 годин. Тільки 12:40. А от сьогодні винесли й маточки, які я надіявся, що всі перезимують. Так як надіявся, так вони й перезимували. Матки на трьох, на чотирьох рамочках, але тільки що винесли. І з цього вони ще не нагрілись, ще не літають. Там деякі вилітають. Он самий дальній. Щось там почав літати. Зверху трохи сирівні холстики. Криш не ставимо, щоб підсохли. Зараз підсохнуть, нагріються. Вон, зі сторони сонця, вірніше, з тіні, то краще почали вилітати щось. Да.
Все. О, якась пчолка на мене хоче сісти. А от перспективи, які в нас.
Хорошо, закривай вже цю
Посаджений садок.
телестудію.
Там наш ставок. Медоноси кругом. Там далі ліс. Коротше, красота неописуема. Так, ну що, через годинку десь побачимо, що там. О, така хмара над пасікою літає. Так, ну добре. Через годину подивимося.